Всім привіт! Це відео не просто рецепт запеченої курки. Це детальна інструкція, як вивести вашу страву на інший рівень. Я розповім, що потрібно робити і які використовувати техніки, щоб ваші рецепти завжди були ідеальними та смачними. Всім привіт! Сьогодні розповім, як приготувати ніжну курочку у вас вдома. Для цього потрібно лише пару інгредієнтів. І як зі звичайної курки зробити страву, яка сподобається кожному. Для початку зробимо маринад. Беремо один апельсин та зрізаємо з нього цедру. Весь аромат і ефірні масла знаходяться в цедрі. Біла частина в апельсині нам не потрібна, вона буде гірчити у нашій страві. Знімаємо цедру, беремо миску та перекладаємо. Зрізаємо вершечок і донишко. Сік нам пригодиться. Зрізаємо білу частину, щоб залишилася лише м'якоть. Мусорку. Ріжемо на частини, неважливо які. Потім я розповім, як зробити з нього соус. Беремо одне яблуко та нарізаємо його. Серцевинку викидаємо. Нарізаємо неважливо якими кусочками. Яблуко нарізаємо шкіркою. В шкірці є пектин. Пектин – це натуральний загущувач. Він допоможе зробити наш соус більш таким бархатистим, насиченим. Коли ми будемо цим соусом змазувати саму курочку, вона потім запечеться і яблуко пектин дасть цю ніжну глазурь, яку ми всі полюбляємо. Беремо петрушку. Ніжні листочки використовуємо для соусів, для салатів. А стебла, стебла дуже багато аромату, які ми весь час викидаємо. Беремо, викручуємо і залишаються такі стебла. Також їх можна висушити і потім додати в супи, в бульйони, куди завгодно. Додаємо в наш маринад. Для більш насиченого смаку додамо спеції. Я буду додавати копчену паприку та коріандр. Коріандр додаю горошком. Можна додати і мелений коріандр, але не обов'язково. Ми потім це все будемо протирати через сито. І додаємо копчену паприку. Вона придасть дуже гарний присмак і приємний колір. Трошки солі. Можна також додати соєвий соус. Якщо будете додавати соєвий соус, солі додавайте не так багато, щоб наша страва не була пересолена. Я додаю зовсім трішки солі.